Вітаю вас на нашому уроці. Будемо сьогодні з вами говорити про графічний редактор Paint точка net. Це для основи для піксельної графіки, для обробки фотографій. Даний програмний продукт розроблений безкоштовно студентами. Як його знайти? В нашому випадку на нашому сайті, відповідному своєму, своєму курсі, ми знаходимо посилання на цей програмний продукт. А саме, остання версія, в основному вона для Windows сім Service Pack один і вище. Інших Windows досить гарно працює. Якщо у вас Windows ікс пі або Windows сім не Service Pack пі один, ліпше завантажте ось цю версію. Ну і українізатор, там в текстовому редакторі гарно розписано, як його встановити. Ми в основному користуємося саме цим продуктом для Windows ікс пі. Отже, перед нами наш графічний редактор. І розглянемо зараз інтерфейс програми. Верхній рядочок, рядок заголовку програми. Він містить назву нашого документа, тобто наш малюночок автоматично створився з назвою безіменний. У відсотках ми бачимо е, розмір його, тобто в іншому випадку масштаб, як бачите, вже п'ятдесят. Назва програми, її версія. Три системні кнопочки: згорнути, розгорнути на весь екран, закрити. Другий рядочок – це рядок меню. Коротко розглянемо перше меню, решта на інших уроках. Значить, меню файл дозволяє нам створити наш малюночок. Ми можемо задати конкретний розмір. Можемо задати розмір в сантиметрах. Ну, наприклад, дев'ять на дванадцять. І зверніть увагу, оскільки я вже якісь дії робив. Отже, у нас з'явився новий малюночок з розмірами дев'ять на дванадцять сантиметрів. І розглянемо наступний <clears throat> командочки. Відкрити. Paint.NET дозволяє без проблем працювати зі всіма форматами основними для роботи з е, піксельною графікою, як бачите, B M P, GIF, JPEG, P N G, TIFF, T G A, навіть є ще D D S. DirectDraw. Але також він має свій формат P D N, який буде гарненько собі запам'ятовувати усі шари, які, з якими ми з часом познайомимося ближче. Так що в основному, якщо ви робите якісь роботи як заготовочки, щоб пізніше вже їх зберегти в інші формати, то краще зберігайте в форматі P D N.
Відкрити нещодавне зображення. Ті зображення, які ми відкривали, які нещодавно ми ними користувалися. Отримати. Якщо до вашого комп'ютера під'єднати камеру або сканер, можна також зісканувати чи з камери скинути потрібну фотографію, яку ви вже зробили. Закрити малюночок. Так, і зберегти. Зберегти як, аналогічно у нас є усі формати. Ну, нагадую, у нас була окрема лекція по форматах. Якщо зберігаєте фотографію, то найкращий варіант вам зберігати в форматі JPEG. Там є деяка втрата якості, але все ж таки JPEG досить гарно стискає фотографію по розмірах. Якщо ж ви, наприклад, обробляєте малюнки як вигляд вікна якогось або ще щось, краще вже зберігати в форматі P N G. Він також гарно стискає, але якість не втрачається. Інші формати, ну, TIFF, T G A, це вже для людей, які конкретно займаються видавництвом. Вони більшість про ці формати знають, знають, як що з ними робити. Друк. Є потреба роздрукувати. Якщо якісний принтер, друкуйте. Ну і вихід завершує роботу цілої програми. Повторно нагадую, що всі решта командочки ми розглянемо більш детально в наступних уроках. Тепер розглянемо наші панелі. Нагадую, в графічних редакторах панель інструментів вважається лише та панель, яка дозволяє нам вибрати інструмент, котрим ми малюємо. Ось це ось ця наша панель зліва. Зверху ми будемо називати її панель керування, або я називаю стандартна, оскільки містить стандартні кнопки для роботи з файлами. Створити, відкрити, зберегти. Може, повторяться ті команди, що в меню файл. Повторюються деякі команди з меню редакція, дозволяє нам вирізати. Закриємо. Ну, для прикладу, відкриємо якісь зображення. Я попробую щось виділити і дивимося наші кнопочки вирізати активні, копіювати, вставити. Вирізуємо. Вирізує даний виділений об'єкт. З виділенням також будемо працювати, вже наступний урок більш детальніше. Далі. Обрізати невибране. Дуже хороша річ, якщо мені потрібно виділити певний кусок фотографії і саме її зберегти, а решта мені, для прикладу, не потрібно. Використовую даною кнопочкою, залежить від комп'ютера. Як бачите, все решта вирізано. У мене залишається лише ця потрібна виділена область. Скасувати вибір. Тобто я щось виділив і не хотячи, щось не то виділив, можна зняти. З виділенням дуже багато операцій буде. Скасувати чи повторити. Подібні операції ми вже бачили в більшості програмах, дозволяють вернути дію назад.
Задумалось, зараз верне повністю так. Чи повторити дану дію. Далі у нас йдуть кнопочки масштабу. Віддалити, зменшити чи збільшити, тобто приблизити. Окремо можемо вибрати наш масштаб. Часто зручно використовувати саме масштаб у вікні. Максимально фото збільшиться під розмір вікна. При тому також нагадую, дуже зручно користуватися іншим способом, це незалежно від інших інструментів. Я утримую клавішу контрол і кручу колесико мишки. Таким чином я збільшую і віддаляю своє фото так, як нам потрібно. Показувати сітку. Ну, це якщо ми працюємо з малими фотографіями і нам треба щось досить чітко, як ви бачите, поправити. Це перед нами пікселі, оці квадратики. Тобто самі ці цяточки, кожен з яких має якийсь певний відтінок. І є перед нами сіточка. Забираємо сіточку, бачимо вже інший вигляд. Лінійка. От згори у нас вгорі і зліва наша лінієчка. Вона нам гарненько показує розмір нашого малюночка. Як бачите, тут від нуля. Це в залежності від одиниць виміру. Тобто, як ви бачите, дана фотографія плакатного, плакатної якості, майже сімдесят з лишнім сантиметрів по ширині і п'ятдесят шість п'ятдесят сім по висоті. Тут вибираємо саме наші одиниці виміру, в яких ми хочемо виміряти розмір малюночка, з яким ми хочемо працювати. Наступна панель називається панель властивостей. Вона залежить від вибраного інструмента, а саме вказує його властивості. То коли я вибираю інші інструменти, як ви бачите, перед нами появилися інші властивості. Ті чи інші. Коли будемо розглядати наші інструменти, ознайомимося зі всіма властивостями відповідно. Також не забуваємо, що справа в нас є список малюнків, які ми завантажили. То був самий перший у нас пустий малюночок, наприклад, я його не зберігаю. І от є другий. Окремо, якщо не влазить в списочок наші малюночки, тут можу в цьому списочку вибирати їх. Сама робоча область, як бачите, наше фото і навколо сіра область. Вказує, що саме те, що сіре не буде друкуватися. І далі чотири наші панелечки навколо. Це панель інструментів, які вмикаються і вимикаються відповідно Не хоче ставитися в сам куточок. Вже якось поставилось. Значить, в меню вікна ми можемо наші панелечки окремі вмикати та вимикати. Значить, інструменти, як ви бачите зліва, це саме інструменти, які ми будемо працювати, з якими будемо працювати, якими будемо щось робити. Справа вгорі в нас історія, це саме список тих дій, які ми виконали. То, як бачите, гарненько пам'ятає всі наші дії. Так, поставимо. Внизу в нас справа вікно шарів. Шарами ми окремо попрацюємо, саме для фотомонтажу, без шарів ніяк. Розкажу, як створити нові шари, можливо, дещо по ходу тут. І, відповідно, сама палітра кольорна. В нашій кольорній палітрі окремо зупинюся, значить, є основних два кольори. Це основний і додатковий. Який ви хочете вибрати, можна тут. Наприклад, додатковий нехай буде жовтий. Основний я клікну на синій. Чи можна вибрати їх ось тут? Основний лівою кнопочкою миші клацаю, правою додатковий. Але також є можливість бачити наші кольори в двох форматах. В форматах кольоропередачі. Це R G B і H S V. R G B своєрідно дозволяє нам вибирати в трьох тонах червоний, зелений і синій, змішувати їх. От, як бачите, у нас такий фіолетовий получився, коли червоний з синім змішав. По максимуму дамо і зелений, у нас з'явився білий кольор. І так далі. Вимкнули всі кольори. У нас є чорний. Таким чином ми в форматі R G B собі визначаємо саме який колір. шістнадцятковий код для R G B формату ось тут формується. Досить зручно, якщо ви саме готуєте малюночки для веб-дизайну, оскільки там саме використовується формат R G B. Якщо ж ви будете використовувати свої фотографії для друку, то більшість друкуючих пристроїв, для них більш зрозуміло буде формат H S V. Тобто це те саме, тільки в іншому, іншому ракурсі, інакше виглядає. На цьому надто зациклюватись не будемо. Альфа-прозорість дозволяє нам дозволити прозорий чи напівпрозорий якийсь певний відтінок. Знову ж, якщо ми працюємо з шарами, це нам пригодиться. Так, додати колір в палітру, якщо ми якийсь новий створили, саме ним будемо працювати. Керування палітрами, можемо створити свої окремі палітри. І, як ви бачите, основні заготовочки кольорів є в нас, відтінки сірого і, відповідно, наші напівпрозорі відтіночки.
І в самому низу у нас в програмі є рядок стану, який буде нам підказувати саме, що ми яким інструментом можемо зробити. Для прикладу, зараз інструмент текст виділений, отже, клацнемо з лівої, щоб помістити курсор, і можна так догадатися вже щось там написати. Так, тільки розмір давайте збільшимо, бо якісна фотографія. Візьмемо інший колір і так далі. Я надіюсь, що коротко вам зрозумілі основні команди на панелі стандартній і загально, яке вікно за що відповідає. Дякую, чекаю вас в наступному уроці.